Знайшла місце, де не треба обирати між піцею і суші.
Звучить та
Звучить як мрія, правда? У Львові з'явився заклад, де два світи зустрілися в одному місці. NOA з паназійською кухнею і Emily з бруклінською піцею.
і атмосфера урбаністика, кіно
Атмосфера як у серіалі. Урбаністика, відкриті кухні, кіно чи відеоігри на екрані.
інтер'єр
Інтер'єр такий, що одразу хочеться зробити фото чи зняти сторіс.
без
Поєднання стриманого міського стилю Emily, візуальних акцентів NOA виглядає дуже стильно.
візуальних Це раз
Раз ми обрали діпи з сирним соусом, вони були просто ідеальні.
Так ми почали нашу вечерю.
А також замовили два види ролів, double fish, тільки подивіться, скільки лосося і начинки. М-м. І мої улюблені hot ebi з креветкою і вугрем.
І просто як же без піци в такому закладі?
Просто обожнюю. Цезар з хрусткою скоринкою.
Хочеться з'їсти навіть усі бортики.
Як ви вже зрозуміли, фішка в тому, що ви можете міксувати концепції.
Хочеш,
Хочеш, бери палички, хочеш, розтягуй бортик піци. А на десерт захватила авторські солодощі.
а то
Твої правила, і це кайф. До речі, є доставка, якщо хочеться вдома.
про
Проте щиро раджу прийти і насолодитись цією атмосферою.